Українська література почалася з Котляревського, музика з Лисенка, а малярство, ну не знаю, з Шевченка. Принаймні так українці навчають у школах за програмами, що значною частиною дісталися нам у спадок ще з совка. Адже росіянцям було вигідно, щоб українці вважали себе молодим народом без віковічних культурних традицій. А що, якщо я вам скажу, що українська культура давніша і багатша за московицьку? Тобто наша культура не те, що молодша сестра російської, а якщо хочете, буквально її матір. Хоча б тому, що у нас, на відміну від них, у 17-18 століттях була доба бароко, дуже важливого стилю в усьому європейському мистецтві.
Но и от бурсацкой барочной литературы, литературы, которая сложилась в украинской светской литературе примерно в XVII веке и с которой рядом в русской литературе поставить нечего.
Що воно таке українське бароко, як воно виявлялося в різних видах мистецтва, як наше бароко вплинуло на тотально бідну російську культуру і чому це так важливо, дивіться в сюжеті Центру дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми поговоримо про українське бароко. Підписуйтесь на наш канал, ставте відео вподобайку і пишіть, чи знали ви про велич нашого бароко досі. Коли ми говоримо про періодизацію історії європейської культури, то перші кілька щаблів зазвичай збігаються з великими історичними періодами. Наприклад, доба античності, давні Греція і Рим, середньовіччя або ж доба відродження, яка стала справжньою революцією у всіх сферах людського життя, та й у мистецтві зокрема. А от далі розвиток культури значно прискорюється, і в той чи інший час починають домінувати різні стилі та напрями. Першим таким стилем, який з'явився після доби відродження і поширився у 17 столітті, є бароко. Зараз у двох словах поясню, в чому його особливість у Європі загалом, а тоді перейдемо до українського мистецтва. Доба відродження позначає вихід Європи із так званих темних віків. Насправді, не такі вони вже й темні були, але менше з тим. Це час великих географічних відкриттів, а ще повернення до науки та світогляду античності. Це доба раціоналізму та гуманізму. Відтепер у центрі уваги не Бог, а людина, людське життя та добробут визначаються як головні цінності. І європейці з оптимізмом дивляться в майбутнє, вірячи, що гармонія та прогрес не казочки, а реальні перспективи. Однак після кожного такого піднесення настає розчарування, і бароко стало своєрідною реакцією на підйом доби відродження. Барокове мистецтво стверджує, людина нічого не може знати про цей світ, адже він темний, оманливий і загадковий, ніби мерехтіння свічки в темній кімнаті. Порівняйте ренесансні картини зі світлотінню к'яроскуру доби бароко. Це епоха непевності і вагань. Згадайте Гамлета з його «бути чи не бути». Ба більше, людина навіть не може бути певною, що справді живе. Один із провідних авторів тієї доби, іспанець Кальдерон, пише п'єсу під назвою «Життя – це сон».
Тож у цей час головними мотивами мистецтва стають загадки, омани, ілюзії, ігри, перевдягання, а головними образами – свічка, дзеркало, ну і подібне. А ще великого значення набуває форма. Скажімо, архітектура цієї доби відрізняється декоративністю, всіма цими віньєтками, квіточками, ліпниною тощо, а поезія – складною вишуканою мовою, гротескними образами та грою слів. Навіть саме слово «бароко» швидше за все походить від італійської «перола барока», тобто перлина неправильної форми. Якщо в Європі бароко починається наприкінці 16 століття, то в Україну воно приходить на початку 17-го, зате затримується тут на 200 років і має визначальний вплив на весь подальший розвиток мистецтва. Дуже яскраво бароко проявилося в архітектурі. Цей стиль також називають козацьким бароко, адже в цей час козацтво перетворюється на правлячу еліту Гетьманщини та фінансує будівництво храмів і палаців. Спершу українське бароко стриманіше за європейське. Наприклад, ось ця церква в Суботові, споруджена коштом Хмельницького, вирізняється хіба фігурним фронтоном. Але за Івана Мазепи бароко в Україні сягає свого піку, розквіту. Саме його коштом 1699-1706 року споруджено відому дзвіницю Софійського собору. Ще за півстоліття в Україні поширюється стиль рококо, такий собі молодший брат бароко, ще орнаментальніший і вигадливіший. Декор дзвіниці, спроєктований Йоганном Шеделем і виконаний майстрами з Жовкви, належить саме до рококо, як і Андріївська церква архітектора Растреллі. Ця доба в українській архітектурі породила чимало самобутніх видатних митців, таких як Іван Григорович Барський, Степан Ковнір, Іван Зарудний тощо. У Росії також можна знайти зразки барокових храмів, але з'явилися вони там саме під українським впливом, адже на зламі 17-18 століть у зв'язку з реформами Петра чимало українських церковних ієрархів, ну і митців також, як от Іван Зарудний, опинилися на Московщині. Бароковий живопис в Україні пов'язаний передовсім із церковним мистецтвом, іконостасами та окремими іконами. Пам'ятаєте про жовківських майстрів, які декорували київську дзвіницю? Так от, у Жовкві з другої половини 17 століття сформувалося ціле середовище митців. Найвідоміші живописці з них – Іван Рудкович та Йов Кондзелевич. Вони створювали іконостаси для церков у містечках і селах західних українських земель. Для їхніх ікон характерні насичені, контрастні кольори, що підкреслюють драматизм ситуації і одухотвореність персонажів. А ще декоративне тло, часто поєднане із пейзажем. Схоже тло ось на цій полтавській іконі. На ній поруч із розп'яттям зображений найімовірніше лубенський полковник Леонтій Свічка. Практика поміщати спонсорів і меценатів на ікони була поширеною і на Заході, і в Україні. Окрім ікон, в українському мистецтві також є приклади світського барокового живопису. Ось, наприклад, портрет Петра Могили, невідомого автора. Подивіться, як художник робить світловий акцент на обличчі та руках митрополита.
Звісно, це не різкі контрасти Караваджо, але все ж та сама барокова світлотінь. Не можу також не згадати славетного скульптора доби пізнього бароко Йоганна Георга Пінзеля з Бучача. Про нього відомо дуже мало, від деяких його творінь уціліли самі фрагменти, але його скульптури, безперечно, це справжні шедеври. Не менш багато є й українська барокова література. Але про це мало кому відомо, адже в усій шкільній програмі за всі класи давньої української літературі, тобто письменству до Котляревського, присвячено аж 3 уроки у 8 класі. З них на літературу Ренесансу і барокко – один. Це абсолютно нелогічно з огляду на те, скільки століть охоплює українська література до Котляревського, а також на те, який вплив вона мала на увесь подальший розвиток культури в Україні. Та й не лише. Особливе значення в бароко має поезія, і 17-18 століття – справжній розквіт української поезії. Її писали книжною українською, латинською та польською мовами. Як зазначає Леонід Ушкалов у своєму есеї «Ідеї та форми української барокової поезії», під оглядом мотивів, стильових регістрів, жанрів, образів українська барокова поезія є напрочуд барвистою. Тематичний спектр охоплює релігію, духовні пошуки, війну, кохання. Є тут дошкульні сатиричні епіграми, є оди та панегірики різноманітним княжатам, а є й суто декоративні словесні ігри і каламбури. Переважає, втім, таки християнська тематика, і це є визначальною рисою української барокової літератури, яка відрізняє її від письменства інших народів тієї доби. Але трапляються і дуже актуальні рядки. Ось, наприклад, Лазар Баранович бідкається з долі України. Щоправда, робить це польською, тому ми попросили нашого друга, поета Богуслава Поляка, начитати і перекласти цей чотиривірш.
Jak łódź na wodzie wałami się chwieje, toż z Ukrainą naszą biedną dzieje i gorzej jeszcze. Łódź płynie na wodzie, a Ukraina we krwi, że w niezgodzie.
А оцей рядок Йоахима Єрлича ніби написаний про Збройні сили України. Честь Богу, хвала навіки слава війську Дніпровому. До речі, про Збройні сили України. Нагадуємо, що українському війську особливо зараз дуже актуальними є ваші донейти. Не зупиняйтеся в тому, щоб допомагати нашим Збройним силам. Окрім поезії, важливим явищем українського бароко була полемічна література. До неї відносять жанрово різноманітні твори мислителів, які виступали по різні боки барикад між православними, католиками та уніатами. Поширеними були й театральні жанри, так звані шкільні драми, також полемічного характеру, створювані викладачами та учнями духовних шкіл, а також інтермедії та інтерлюдії, світські розважальні п'єси.
Найвідоміший автор тієї доби, безперечно, це Григорій Сковорода, який належить до пізнього бароко. Та, крім нього, до видатних барокових письменників належали також Дмитро Туптало, Іван Максимович, Лазар Баранович, Кирило Ставровецький, Іоанникій Галятовський та багато-багато інших. А окремо хочеться виділити формальну барокову поезію, у якій вповні виявляється любов цієї доби до всього химерного та незвичайного. Це так звані штучки поетицькі, або ж поетична іграшка, або чарівна поезія, або ж хитромудра поезія. Це можуть бути візуальні вірші, як ось цей ранній твір Стефана Беринди початку 17 століття, або фігурні чи курйозні вірші Івана Величковського, або ж Симеона Полоцького. Ці двоє також створювали вірші-лабіринти. Спробуйте не поблукати віршем Полоцького «Псалми пойте Богу нашому». У доробку Величковського є і вірші-паліндроми, і вірші відлуння, і чворогранні вірші, які можна читати рядками і стовпчиками. Можливо, найменш відомий вид барокового мистецтва в Україні – це музика. У ній, як і в літературі, домінує релігійна тематика, адже центрами музичного життя є церкви. У 17 столітті в Україну приходить поліфонія, тобто багатоголосся. Поширюється так званий партесний спів, тобто хоровий спів на 8, 12 і аж по 24 голоси партії. Найвизначнішим композитором цього періоду вважають Миколу Дилецького. До нас дійшло небагато його творів, але ті, що дійшли, вражають своєю гармонійністю, піднесеністю та красою. Також Дилецький відомий як автор трактату з теорії музики «Граматика співу мусикійського», не впевнений, чи першого, але точно найвпливовішого у свій час. Прикметний факт. Українські вчені стверджують, що мовою оригіналу першої редакції, яку видали у Вільнюсі, яка до нас не дійшла, була книжна українська, а от росіяни пишуть, що це була польська мова. Дилецького вони називають українським і російським композитором. А от кого вони присвоюють безроздільно, то це композиторів вже XVIII століття Дмитра Бортнянського та Максима Березовського. Перебуваючи десь поміж бароко і класицизмом, ці двоє митців фактично заклали основи класичної музики, зокрема хорових концертів у Російській імперії. Хіба Московія так просто поверне нам цих геніїв, один із яких, Березовський, іще й написав першу українську симфонію, яку росіянці, звісно ж, вважають першою російською симфонією.
Ну і ще варто сказати декілька слів про їхнього колегу, не менш талановитого композитора тієї доби, чия доля, втім, складалася інакше. Це Артемій Ведель. Трохи попрацювавши в Москві, він звільнився зі служби, щоб повернутися в Україну. Працював у Києві та Харкові, керував хорами, писав музику. Проте якраз наприкінці XVIII століття імперська влада робила усе, щоб знищити багате культурне життя в Україні. У церквах заборонили виконувати будь-яку музику, крім власне літургійної. Отже, в українських церквах уже не могло звучати ні кантів, ні хорових концертів, ні навіть колядок. Тож Ведель втратив роботу та перебрався до Києво-Печерської лаври. А кінець його життя нагадує якийсь божевільний пригодницький роман. Його звинуватили у змові проти царя Павла І, якого вбили 1801 року. Його судили за засекреченою справою та заперли до божевільні на 9 років. Але невдовзі композитор помер у 41 рік. Чи був він справді винен у вбивстві царя? Чи, можливо, Росія просто не могла допустити, щоб талановитий митець створив не при дворі, а в себе вдома, в Україні? Позиція і доля Веделя чимось нагадує Миколу Лисенка. І от постає запитання, чому ж українцям так мало відомо про все це буяння? Зараз поміркуємо над ним, тільки перед тим попрошу вас написати в коментарі, про який вид барокового мистецтва особисто ви би хотіли дізнатися більше. Можливо, хотіли побачити сюжет про когось із митців, про яких я тут говорив? Напишіть про це в коментарі. Ну а поки ви пишете, розглянемо, що ж в аналогічний період відбувалося в російській культурі. Барокову архітектуру принесли на Московщину саме українські архітектори. У московських і петербурзьких хорах співали українці, керували ними теж українці, а найвидатніших композиторів Росія просто вкрала у нас. У літературі все не менш сумно. От як пише про це Ева Томпсон у дуже відомій праці «Трубадури імперії». У Московії XVI і XVII століть світська література була бідною, і культурні записи були значною мірою релігійними, писаними мовою і абеткою, що їх розуміли лише декілька сотень осіб у державі. Одна з кількох світських праць цього періоду – книжка з правил домашнього господарства під назвою «Домострой», зосереджена на індивідуальних домашніх справах, а не на суспільстві чи політиці. Перша частина «Домостроя» повчає читача, як вірити в Бога та шанувати царя, а решта присвячена сімейним стосункам і домашнім повсякденним справам, як от маринування огірків на зиму.
А далі читаємо таке. У середині 17 століття відбувся значний наплив у Москву письменників із Київської академії, які знали польську, російську та рутенську або ж українську мови і представляли на Росії західноєвропейські літературні жанри. Тобто у XVIII столітті молода Російська імперія відчула потребу нарешті витворити власну культуру, щоб отримати визнання інших, західних імперій. Не те, щоб це були мистецькі цінні твори, їх годі створити на порожньому місці, і Державіна, Хераскова та інших авторів пам'ятають радше завдяки імперській підтримці, ніж реальному таланту. Та з найкращими здобутками європейської культури нечисленних тоді росіянських інтелектуалів знайомили саме українці. І вплив української барокової традиції на російську літературу сягає далеко в майбутнє. Інколи навіть їхні науковці не можуть цього не визнавати. Ось, наприклад, що росіянці самі кажуть про Гоголя.
Цветистый язык, переусложненная стилистика Гоголя определили русскую литературу чуть не на 100 лет вперед. Большой период за ним назывался гоголевским, именно потому, что так стали писать все. Потом русской литературе пришлось долго пытаться прийти в себя и вернуться к пушкинской простоте. Эта переусложненность, цветистость у Гоголя идет не только от стилистики народных рассказов, но и от бурсацкой барочной литературы. Литературы, которая сложилась в украинской светской литературе примерно в XVII веке и с которой рядом в русской литературе поставить нечего. Именно эта прививка и сделала Гоголя таким особенным, и сделала его таким влиятельным на русскую литературу.
Але водночас Росія прагнула замовчати, що джерела її нової літератури не там, у Московії, а тут, в Україні. У намаганні стерти з пам'яті цю залежність російської літератури історики пізніше по-новому інтерпретували перехідний період XVII століття, підкреслюючи контакти із Західною Європою XVIII століття і замовчуючи українсько-московські та польсько-московські контакти, що мали місце раніше. Це пише Томпсон. Звісно, це замовчування було б неефективним, якби українці добре пам'ятали свою культурну першість над росіянами. Тому, маючи на наших уже колонізованих землях фактичну владу, московити робили все, щоб применшити або присвоїти досягнення українського мистецтва. У совку традиція зображати все українське як молоде, незріле, низькопробне та хуторянське тільки посилилася. Чи не тому в наших школах на 34-му році незалежності на багатющий пласт барокової літератури за інерцією виділяють лише один урок на всі класи? На мою думку, ми мусимо робити все, щоб про нашу давню культуру дізнались і в Україні, і в усьому світі. Якщо ви зі мною згодні, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а ще пишіть у коментарі, чи стало для вас українське барокове мистецтво повним відкриттям, чи ви вже щось про нього чули. Ну і не забудьте все ж таки підписатись на наш канал, якщо ви ще ні.